Степан Васильченко вечеря. В темну кімнату крізь позамерзалі вікна світить місяць. Великі шиби укінчалися голчастою сосниною, перестим папоротником, шовковою травою і всякими іншими дивовижними візерунками, що вишив та вимережав славний Морозенко. Можна було подумати, що то справді був крижаний будинок північної чарівниці царівни, а не квартиря земського вчителя Петра Недбая, в якій ради святого вечора забув протопити шкільний сторож Дід Гордій. Сам недбай лежав у темному кутку на ліжкові, закинувши ноги на бильця, солодко марив про те, що добре було б піти в хату до якого небудь селянина і повечеряти кутею з медом та пиріжками. Зародилася в нього така думка зразу після пісного обіду. Дедалі виринала все ясніше, і під вечір, коли під грудьми почало щось сати, вона так засіла в голові, що нічого іншого туди ніяк не можна було упхнути. Коли ж ніхто не прохав його на вечерю, а самому втручатися в чужу сім'ю в цей святий вечір йому не хотілося. Тяжко вгадати, чим закінчилися б його думки, коли під вікнами не зашуміли чиїсь сани, і перед самими дверима школи не почулося голосне пру. Думка, що сльотою прив'язла, зразу полинула од і він, піднявши голову, поглянув стурбовано крізь мерзлі вікна та нічого не побачив. Тим часом заскрипіли в коридорі заморожені чоботи, і в кімнату помалу всунулася довжелезна постать у кубиняці і в сивій шапці. Чи є хто в хаті? почувся ніжного тембру високий голос. Недбай схопився з ліжка. Земляк. радісно крикнув він на всю кімнату, впізнавши по голосові гостя. А ти ж казав, що на свята до батьків поїдеш? Ні, братухо, не вдалося, чорт би його забрав, голосно відповів той, стягуючи з себе всяке барахло. Та чого це в тебе темно? Давай світла, не повезло, кажу, мені, цими святами, казав він далі. Зовсім уже був зібрався в дорогу, пішов у волость за жалуванням, і тут тобі й скоїлася причина. Засвітили лампу і незграбна постать, вилізши із кобеняка, стала гнучким, високим хлопцем з худощавим делікатним лицем. Сірі дитячі очі світилися щирістю і самі прохалися до серця. То був сусід по школі і товариш надбая, петльований. Сам надбай, кремазний, опецькуватий хлопець з розкудовченим чубом і заспаними, трохи насмішкуватими карими очима, був прямою протилежністю гостві. Свіжий голос петльованого зразу засипав тиху кімнату життям і звуками. Надбай поглядав приязно на товариша, слухав, сміхався. Так от і маю я святкувати в своїх щупиках, доводив краю своїй розмові петльований. Цими днями все таки було загляне в школу то те, то інше, і воно немов веселі ж було. А сьогодні, знаєш, кожне держиться своєї господи, і я увесь день сам по собі, як неприкаяний, ходю по спустілі школі, нема до кого словом обізватися. А ти ж знаєш, ми вдачу ніяк не всидю, щоб не поговорити з ким. А це перед вечором, як згадав, що скрізь тепер по хатах зайшло свято, і люди кутю справляють, то з усіх кутків моєї школи повіяло такою нудьгою, що хоч собаку вий. То я й надумав махну я до земляка та просидимо вдвох з ним цей вечір, порозмовляємо щоренько, домівку згадаємо. Через невеликий час, Петльований скоренько ходив з кінця в кінець по кімнаті, розмахував руками і говорив безперестану. Надбай тим часом прийняв свою звичайну позу на ліжкові, стежив за товаришем лінивими, проте пильними очима і добродушно посміхався. Знаєш, їду оце я твоїм селом, казав, граючи очима петльований. А хлопчаки по улицях шамотять по снігу з вузликами, вечерю носять до хрещених і в мене зразу винирнув у голові малюнок з дитячого життя мого. По гатах горять привітні вогники, на дорозі сніг яскриться, крізь по вулицях шумлять сани. Ми з сестрицею їдемо своєю буланенькою, на одно око сліпенькою, веземо до бабусі вечерю. Нам чогось так весело регочемося, борюкаємося на санях, конячку підхльостуємо. Ньо маленька, ньо сліпенька, а вона, знаєш, так жваво головою потріпує, тюпає собі. Що, може, нелюбо, щасливу усмішку звернувся він до недбая. Ні, нічого собі, щиро сказав Недбай. Ти, брат, щодо поезії, того ну ну. Катай далі, додав він, закручуючи цигарку і готуючись слухати далі. Петльований соромливо осміхнувся і почав знову. І от вертаємося від баби додому, а вдома вже вечеряти збираються, в хаті, знаєш, прибрано, лавки вимиті, стіл, засланий килимом, якого тільки в рокові свята виймає мати зі скрині. По стінах скрізь розвішані рушники, червоні червоні, аж по хаті від них видніє. На покуті стоять усіні горщики з кутею та узваром, перед іконами лампадка горить. Помолившись, розсаджуємося круг столу. Сім'я наша була велика, не вміщалася за столом, і мене з сестрою, як найменших у сім'ї, завжди садовили обідати десь окремо. Тепер же всі зсовувались, пускали і нас за стіл, і ми аж сяли от щастя. Батько сидить на покуті, а перед ним височезна гора пиріжків, паляниць і всякого іншого добра, тільки голова його і виглядає із за них. Він зовсім ховає голову і питає: Чи бачите мене, діти? А ми вже знаємо, що треба казати, не бачимо тату, всі як один кричимо. Пошли ж, Боже, щоб і на той рік не побачили. Пошли, Боже, вигукуємо так, не мов би були звітіля за верству. А мати сидить край столу, зіперлася на руку, всміхається. Ніщо не кажи, а в наших народних звичаях є багато чогось такого щирого, теплого. У недбая давненько вже почало знову сати під грудьми, і він, мало слухаючи товариша, намагався пригадати, чи не залишився де небудь у його якийсь сухий калач або хоч шматок хліба. Коли б хоч кусок дерева погристи, аби не нудило так, думав він. Та він добре пам'ятав, що ще вчора ввечері він доїв останнього бублика, ковтнув слину і став прислухатися знову до слів петльованого. Аж той чогось спинився, замовк. Покліпав очима і, перемінивши голос і почервонівши, стиха промовив Слухай, земляче, чи не знайшлося б у тебе того, чого небудь з'їсти, хоч хліба шматок. Я, бачу, сьогодні забув пообідати, так не мов того. надба підвівся з ліжка, почухав голову. Така, брате, справа, що хоч заріж, нічого не знайдеш, винувато промовив він. Ага. скоренько сказав петльований і ще більше почервонів. Ну, нічого, я так. Недбай подумав і швидко майнув у двері, що вели до класу. Петльований, здивований і зацікавлений, пішов слідом за ним. Місяць світив у сумні вікна класу. Темніли школярські парти довгими рядами виглядала серед класу дошка. Недбай ходив поміж партами і шарив під ними руками. В кімнаті вони стали розглядати, що попалося йому у руки. В пригоршні у недбая була ціла купа житніх сухарів, що покидали колись у класі школярі. Сухарі були цвілі, припали пилом і зовсім не мали вигляду шматка хліба, більш скидалися на шматки трухлої кори або на куски жужжалиці. Недбай уважно оглядав їх до світла, обдував з їх пил. Петльований, перехилившись через його плече, теж зазирав на їх і говорив Покинь, їй богу, покинь. Недбай мовчки вибрав один сухар, і він затріщав у нього під міцними зубами. Можна. весело кивнув він головою і протягнув руку з сухарями до товариша. «Чудний ти, їй богу, сказав соромлячись той. Бери бери, весело казав Надбай. Червоніючи й осміхаючись, петльований протяг помаленьку делікатні свої пальці і потяг одного сухаря. Завжди трохи, сказав Надбай. Коли бал, так бал. У мене десь є олія, що купив староста для замазки на вікна. Тепер вона якраз нам згодиться. І через якийсь час Надбай таскав із кухні маленький засмальцьований горщичок з олією. Повечерявши та помолившись Богу, шкільний сторож дід Гордій надів кожуха і вийшов з своєї хати, щоб іти на ніч до школи. Ступає собі Гордій помаленьку, рипить сніг під його чобітьми, дивиться на зоряне небо. Так тихо, так і ясно, думає собі Гордій. Справедливо, що святий вечір, це ж недаром цієї ночі Христос народжується. Слава ті рожденному, в яслі положеному, підспівує він собі стиха слова колядки. І як ото воно сердешне витримало під такий мороз у яслях, дивується Гордій. Сказано святеє, і мороз набере його. Підійшов до школи. У вікні вчителя світиться. Не спить іще, думає він. Мабуть, сумненько одному на чужині. Гордієві стало шкода молодого вчителя. Ану, загляну, що там він робить, певне, десь книжечки свої читає. Двоє говорить сам собі горді, заглядаючи в шибки в її маленький, незамурований краєчок. Бач, щупинський учитель приїхав у гості. Що ж то вони собі роблять? Не би то щось кушають. Горді підводить до самої шибки старі підсліпкуваті очі. Ох Охо – зітхнув він. Сухарики, сіроми гризуть і гість і хазяїн оце так панська вечеря. Горді одійшов од вікна, став на снігу серед стежки та й загадався. Потім ще раз зітхнув, повернувся і, тихо хитаючи головою, почовгав до своєї хати. Незабаром дід Гордій стояв на порозі вчителевої кімнати з великим узлом у руці. Добрий вечір. Святим вечором будьте здорові. вітав Гордій хлопців. Вечерю вам приніс, не погордуйте. Хлопці оторопіли. Гордій поставив вечерю на столі, а сам, хоч завше любив поговорити на ніч з учителем, тепер став казати на добраніч. Воно все рівно за спасення душі, Бубонів він стиха, виходячи з кімнати.